У Черкасах прихильники Московського патріархату штурмують найбільший православний храм України, який цього дня перейшов до П Ц У. Йдеться про Свято-Михайлівський кафедральний собор, де невідомі проламали ворота та розприскали перцевий балончик. Що відбувається, докладніше далі. Найбільший православний храм країни на світанку сімнадцятого жовтня перейшов до Православної церкви України. Як повідомляє сайт новин Т С Н, на території Свято-Михайлівського собору цього дня вже з'явилися віряни П Ц У. Планувалося, що на території храму буде створено осередок національно-патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів, а сам собор стане гарнізонним. Однак з цими змінами не погодились прихильники Московського патріархату. Близько сотні невідомих взялися штурмувати храм та проламали ворота. Пізніше їм вдалося зайти у єпархіальне управління на території церкви. Разом із прихильниками М П на територію собору прорвався митрополит Феодосій, керівник Черкаської єпархії М П, який раніше служив у цьому храмі та нібито має тісні зв'язки з Росією. За даними місцевих пабліків та телеграм-каналів, прихожани У П Ц М П намагаються вигнати з храму капеланів П Ц У та представників громади. Як наслідок, у самому храмі спалахнула бійка. Люди кидаються предметами, застосовують палиці та намагаються звести з лавок барикади під дверима. Учасники інциденту також розпилюють газові балончики. Telegraf U A уважно стежить за ситуацією та інформуватиме вас у міру розвитку подій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.